Слава Україні! Підбиваємо підсумки дві тисячі двадцять другого року. На даний момент часу з мінусів – це зима, з плюсів – не ядерна. На цьому у мене все. Побачимось в наступному році. Звісно, про цей рік можна сказати багато. Сьогоднішній наш випуск особливий тим, що ми будемо говорити не про підсумки тижня, а про підсумки всього дві тисячі двадцять другого року. Для українців двадцять другий став роком випробувань і величезною ціною, вартістю в тисячі життів наших військових, а також мирних жителів, ми досі маємо шанс боротися за нашу свободу. І, без сумніву, ми переможемо. Те, що Росія розпочала повномасштабну війну проти України, не завадило нам здобути величезні досягнення у різних сферах діяльності, отримати підтримку світу, розвивати творчість та відновлювати свою культуру. Впродовж майже десяти місяців у Києві, Львові та інших містах побували багато світових знаменитостей. Хосе Андрес, шеф-кухар та засновник організації World Central Kitchen, яка з початку повномасштабної війни допомагає Україні і забезпечує їжею людей, які постраждали від російської агресії. В рамках цієї ж волонтерської місії в Україні був режисер Кері Фукунага, відомий за фільмами «Не час помирати», «Джейн Ейр» та серіалом «Справжній детектив». З творчою місією в Україну приїжджав сценарист серіалу «Картковий будинок» Бо Віллімон. Він знімає фільм про злочини російської армії під Києвом. Бував в Україні американський актор Лієв Шрайбер. Він допомагав українським біженцям у Польщі та Львові. Тричі приїжджав в Україну актор та режисер Шонн Пенн. Він знімає документальний фільм про Україну і був у Києві прямо в перший день повномасштабного військового вторгнення. Під час останнього візиту Пенн передав Володимиру Зеленському свою статуетку «Оскар» як символ віри у перемогу України. Також тричі за час повномасштабної війни у червні, серпні та листопаді в Україні був бізнесмен Говард Баффет. По одному разу в Україні були музиканти гурту ю ту Боно та Едж, засновник Virgin Group Річард Бренсон, історик Тімоті Снайдер, екс-гендиректор Google Ерік Шмідт, актор Бен Стіллер. У квітні, з'явившись у львівських круасанах, фурор викликала Анджеліна Джолі. Вона приїхала як посол доброї волі ЮНІСЕФ. У серпні до Києва приїхала оскароносна актриса Джесіка Честейн. Вона зустрічалася з Зеленським, була в Ірпені та відвідала дитячу лікарню «Охматдит». Після двадцять четвертого лютого в українському музичному просторі з'явилося чимало нових треків, які виражали біль українського народу та надихали його на боротьбу. Однією з перших пісень, які тепер на вустах кожного українця, стала «Червона калина» у виконанні Андрія Хливнюка посеред Києва.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Слова пісні несли в собі таку сильну енергетику, що аж надихнули пінк флойд вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року випустити пісню з вокалом лідера гурту «Бумбокс».
А ми тую червону калину А ми нашу славну Україну розвеселимо.
Не залишився байдужим до українців Ед Ширан та оновив свою пісню «Two Step». Тепер в ній звучить голос Тараса Тополі.
Я танцюватиму з тобою so slow і цілуватиму туди, де любов. Знов і знов чекай мене, коли все це мине.
чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року найпопулярнішою мамою у світі стала Стефанія.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Гурт «Калуш Оркестра» став переможцем Євробачення двадцять двадцять два. Під час свого виступу учасники гурту закликали допомогти Маріуполю і людям на Азовсталі, за що їх ледь не дискваліфікували.
I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
У квітні світ побачила пісня із назвою запитанням, яке українці задають один одному найчастіше. А ось яскравий і легкий трек, який описує, що чекає на окупанта, який зі зброєю вступив на українську землю від Ембріз.
Заблукав окупант на наших тополях, в Україні застряг, вже додому ніяк. Не хвилюйся, окупант, нас родюча земля, пряника в нас нема, лиш козацька шабля.
Щемливі слова Маріуполю у дві тисячі двадцять другому році присвятив Валерій Харчишин.
Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
Макс Барських створив одразу два треки. Один такий, щоб добре виплакатись.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна.
А інший такий, щоб після того, як виплакався, зібратись і далі крокувати до перемоги.
Don't fuck with Ukraine. Don't fuck with Ukraine.
Український гурт «Творчі» заспівав про незламність у новій пісні «Heart of Steel», яку представлять у фіналі національного відбору на Євробачення, що відбудеться сімнадцятого грудня двадцять третього року. Ця пісня про сталеве серце у грудях, загартоване випробуваннями.
І це лише малесенька частинка українських виконавців, котрі своєю творчістю говорять про війну. Напишіть в коментарях про виконавця та пісню, яка торкнулась саме до вашого серденька. Одним із найбільших досягнень України у двадцять другому році можна вважати стратегічний прорив у дипломатії сучасності. Залишаючись на тому самому місці на географічній мапі світу, ми пересунулися на інший рівень на геополітичній карті. Незворотньо увійшли не лише до стану світових демократій, але й зайняли там одне з лідируючих місць. двадцять восьмого лютого, на четвертий день вторгнення, Україна подала заявку на вступ до Європейського Союзу. У травні урядом України була започаткована комунікаційна кампанія «Прийми Україну, зміцни Союз», а вже двадцять третього липня Україна отримала статус кандидата у члени Є С. тридцятого вересня Україна подала заявку на вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Не можемо не згадати і про ленд-ліз. Вперше питання ленд-лізу для України з'явилося більше ніж як за місяць до початку повномасштабної війни. двадцятого січня його запропонувала Конгресу американська сенаторка Джин Шахін. Наголошував на його важливості і президент України Володимир Зеленський. Під час виступу на Мюнхенській безпековій конференції дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року він закликав західних партнерів створити для України фонд стійкості і відновлення, програму ленд-лізу, постачання новітніх озброєнь, техніки, обладнання для нашої армії, армії, яка захищає усю Європу. двадцять восьмого квітня за закон проголосувала більшість членів Конгресу США – чотириста сорок сім проти десяти. Після в Сенаті відбулося анонімне голосування, яке теж було на користь України. У травні документ підписав Джо Байден. Згадаємо також нещодавній виступ Володимира Зеленського на Конгресі в США. Промова стала історичною та настільки емоційною, що нашого президента порівняли з Черчиллем.
Your money is not charity. It's an investment in the global security and democracy that we handle in the most responsible way.
Напередодні Конгресу Володимир Зеленський відвідав Бахмут і звідти привіз із собою в США бойовий прапор України.
This flag is a symbol of our victory in this war. We stand, we fight, and we will win because we are united. Ukraine, America, and the entire free world.
Українці здобули рекордну кількість нагород на Всесвітніх іграх двадцять двадцять два. На сьогодні це найвище досягнення збірної України на цих світових змаганнях, де вона бере участь з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Загалом українці завоювали медалі в тринадцятьох неолімпійських видах спорту, де здобули рекордну кількість нагород – сорок п'ять медалей, шістнадцять золотих, дванадцять срібних і сімнадцять бронзових.
Я хочу привітати всіх наших спортсменів, всіх тренерів і взагалі всіх фахівців, хто доклав усі зусилля для перемоги наших спортсменів на Всесвітніх іграх. Третє загальнокомандне місце – це успіх, якого ще не було в Україні.
Я хочу присвятити цю медаль нашій країні, яка дуже сильна, незламна. Ми дуже сильна нація, яка може перемогти. І я дякую Збройним силам України за те, що я зараз знаходжусь тут і маю можливість змагатися, і маю можливість повернутися додому.
І я хочу сказати, що це тільки завдяки нашим Збройним силам, які боронять Україну, які боронять нашу землю, які воюють за нашу перемогу на війні. Тому я ще раз хочу привітати наших спортсменів і подякувати всім, хто працював на цю перемогу.
На початку березня Україна показала найкращий результат в історії на зимовій параолімпіаді. Сама ж Параолімпіада двадцять два стала першим великим турніром, на якому почали діяти санкції міжнародного спорту проти Росії та Білорусі. Параатлетів цих країн не допустили навіть під нейтральним прапором, причому це рішення було ухвалене буквально перед початком турніру.
Медалі Пекіна дві тисячі двадцять два завоювали представники дев'ятнадцяти країн світу, сорока шести команд-учасниць. Перше місце по кількості нагород посіла збірна Китаю, а третє – Канади.
Також Україна провела найбільш успішний чемпіонат світу з водних видів спорту в історії. десять медалей – саме такий доробок українських спортсменів.
Team from Ukraine, European champions twenty twenty-two in the team technical event.
Зазвичай наприкінці випуску новин від G S N ми розповідаємо треш, який відбувається за поребриком. Тож, який підсумок двадцять другого року в країні крінж? Вони за крок до ізоляції від всього цивілізованого світу. Ось чим вони пишаються на даний момент. А ви напишіть в коментарях, що для вас є найбільшим досягненням українців у дві тисячі двадцять другому році. Також можете розповісти про свої власні перемоги та речі, якими ви пишаєтесь. Дякуємо З С У за можливість мати у своєму житті зимові свята. Бажаємо кожному українцю світла, тепла, гарячої води, газу і побільше обіймів. Ми все подолаємо. Я щиро вірю в це. Головне, тримаємося разом, бо разом ми сила. До нових зустрічей!
Слава Україні! З Різдвом, everybody!
Бажаю вам, щоб у двадцять третьому році від Джонсона всі були в приємному шоці. В приємному шоці. На столі, щоб стояла кутя і салатик, кутя і салатик, щоб співали вам Гіга, Джон і Монатік, Гіга, Елтон Джон і Монатік. У нас в Україні, щоб все було красиво, щоб Зеленський поїхав на море пить пиво, щоб Залужного оточували тільки внуки і діти. І щоб Арестович нарешті перестав всім триндіти, перестав триндіти. З Новим роком, everybody! Зеленський бос, Джонсонюк найкращий прем'єр, Путін моржовий.
З Різдвом, everybody!